Привіт, друзі! Сьогодні про тему, яка не залишить вас байдужим, адже використовуючи ці інструменти, можна додати до свого депозиту 5% всього лише за кілька днів, можна теж зробити life change money або ж повністю втратити свої активи назавжди без можливості їх повернення. Сьогодні ми поговоримо про лаунчпади та лаунчпул, яка між ними різниця, чим вони займаються, як використовуються, як виглядають технології, які використовуються саме в лаунчпадах, лаунчпулах і де ж там можна заробити. Мене звати Анатолій, з вами Uppex Investment, тут говорять правду, ми починаємо. Ця вставка пов'язана з розіграшем трьох футболок наших хлопців збірної з України з футболу. Сергію вдалося дістати їх, і ми їх будемо всіх розігрувати. Одну з яких ви можете дістати за простими умовами, це просто поділитися коментарем, не менше 7 слів, написати про свій досвід з лаунчпадами, лаунчпулами, коінлистами і так далі. Скільки вдалося заробити, скільки вдалося втратити. Взагалі, позитивний, негативний досвід, всі ваші коментарі будуть рахуватися і в реальному режимі на стрімі, наступному стрімі ми їх обов'язково розіграємо через тиждень, тому обов'язково дивіться до кінця відео і беріть участь. А всі решта дві футболки слідкуйте за нашим телеграмом та інстаграмом Сергія, і там ви дізнаєтесь більше, як можна отримати наступні дві футболки. А ми продовжуємо про лаунчпади. Лаунчпади, що ж це таке? Звучить як щось космічної галузі, але насправді це місце, де народжуються нові криптопроекти. Така собі краундфандингова платформа, як Kickstarter. Уявіть собі, ви розробили круту ідею для стартапу, але у вас немає грошей. Що робити? Правильно йти на лаунчпад. Тут інвестори можуть знайти ваш проект і вкласти в нього гроші, а ви отримуєте ресурс для розвитку. Простий як двері. А лаунчпули – це, по суті, та ж історія, але з деякими відмінностями. Якщо лаунчпад – це платформа для старту, то лаунчпул – це більш специфічна штука. Інвестори кладуть свої токени в пул, а проект отримує фінансування в обмін на обіцяні винагороди. Типу, дай нам гроші зараз, а ми тобі пізніше щось там віддамо. Які бувають типи лаунчпадів? Лаунчпади бувають різних видів, залежно від підходу до відбору проєктів. Є централізовані лаунчпади та децентралізовані лаунчпади. Централізовані лаунчпади управляються конкретною організацією. Вони вибирають, які проекти отримують фінансування, тому там трохи більша бюрократія. При цьому будь-які скам-проекти туди теж не потраплять. Децентралізовані лаунчпади тут вже вирішують самі користувачі. Всі рішення приймаються колективно і все прозоре, як сльоза немовляти. Тепер перейдемо до найпопулярніших лаунчпадів, поговоримо про їхній ROI, Return of Investment, тобто повернення з іксами, який нас найбільше цікавить, і, звичайно ж, механіки, як там можна взяти участь. Binance Launchpool. Тут, без заперечень, король, його проекти часто дають космічний ROI, але і конкуренція шалена.
Відбувається все з допомогою стейкання BNB, від чого ви отримуєте відсоток від загального пулу. OKX Jumpstart. За стейкінг активів отримуємо від 3 до 6% до депозиту протягом 2-3 днів. Про це не раз ділились в Телеграмі та показували результати. Polkastarter – непоганий вибір для тих, хто любить експериментувати. ROI тут може бути досить високий, але все залежить від проекту. Duckstarter – новачок, але вже встиг навести шуму. ROI стабільний і проекти цікаві. TrustSwap. TrustSwap – ще один гравець з непоганим потенціалом, але треба бути уважним при виборі проєктів. DAO Maker для тих, хто любить глибокий аналіз, ROI непоганий, але треба копати глибше, теж пройти KYC, застейкати токени та чекати, чи ви отримаєте алокацію. ChainGPT – це розумна модель, створена спеціально для надання рішень і сценаріїв використання у світі криптовалют та блокчейну. Вона пропонує широкий спектр послуг, таких як аналіз даних блокчейну, автоматизована торгівля з використанням штучного інтелекту, створення і перевірка смарт-контрактів, управління ризиками та багато іншого. Механіка цього лаунчпаду і не тільки його буде полягати на тому, щоб ви купите його токен, застейкати його, і ви відповідно до своєї кількості токенів, відповідно до того, скільки ваш об'єм токенів, до загальної кількості токенів усіх учасників, отримуєте алокацію до проекту. Fjord Foundry дає можливість проектам чесно та відкрито залучати спільноту через пули ліквідності Balancer Liquidity Bootstrapping Pool LBP. Пули бутстрапінгу ліквідності – це справедливий та прозорий спосіб створення нової спільноти за допомогою токенів. Fjord є центром цього революційного методу, який з'єднує нові проекти з їх прихильниками. Аналізуючи цей launchpad, дивлячись на попередні виходи токенів, я точно там би поставив red flag, крапку і туди би не заходив, адже можна поглянути і порівняти, як відбувається потім життя цих токенів після лістингу. Нам же ж цікаво, щоб після лістингу хоча б були якісь ікси, воно там продовжило рости, а не просто тема, де ви купили і злили в там 1,1х, тобто там отримали 10%. Тобто супер, супер великі, дуже неприємні ризики. AI Tech Solidus теж така сама похожа система, як ChainGPT. Вони розповідають про себе: ми прокладаємо шлях до більш зручного та безпечного майбутнього. Pools. Pools – це повністю децентралізований протокол обміну, який дозволяє стартапам і власникам проєктів виставляти на аукціон свої токени для поповнення ліквідності. Оскільки спільнота блокчейн криптовалют наближається до абсолютної децентралізації, Pools розширює можливості інвесторів на етапі підготовки до лістингу, наближаючи їх до інвесторів на ранніх стадіях. Ape Terminal за своєю суттю це мультифункціональна платформа, яка пропонує безліч способів заробітку на різноманітних інструментах для цього. Відбувається теж за системою, як і ChainGPT, як і Solidus, і Tech, ви лочите свої токени.
Seedify підтримує інкубовані проекти та ініціативи в секторах блокчейн-ігор, NFT і Metaverse, надаючи їм доступ до венчурних інвесторів, консультуючи з питань дизайну економіки, ігрової економіки, доступу до своєї великої спільноти, включаючи інфлюенсерів і стратегічного маркетингу через платформу. Agent Starter – це стартовий майданчик, орієнтований на блокчейн-ігри та метавалюти. Octavia Ventures – це платформа, яка надає доступ до найбільших можливостей Web3. Теж діє за принципом стейкання своїх токенів. DexCheckPad – це платформа, яка надає можливості користувачам приймати участь в IDO, пропонує різні інструменти та функції, такі як торговий бот для Telegram, який дозволяє користувачам купувати, продавати, поповнювати та виводити токени безпосередньо зі свого облікового запису в Telegram. DexCheck також співпрацює з моделями штучного інтелекту, такими як ChainGPT, щоб забезпечити високоякісний аналіз і вирішити складні питання в криптоіндустрії. Крім того, DexCheck представили BRC20 Tracker, інструмент, який пропонує дані в режимі реального часу і забезпечує прозорість токенів BRC20 в криптовалютному світі. Цікава досить платформа, інкубована теж ChainGPT, вартує всім просто поглянути, як вона виглядає, і, можливо, ви теж використаєте її функціонал. Механіка теж полягає на тому, що ви лочите активи, вам потрібно мінімум 100 тисяч токенів. В даний момент вони по 3,6 цента, тобто це близько 3600 доларів вам потрібно для того, щоб вкласти і використовувати, отримувати мінімальну алокацію там на 150 доларів. ATH ROI – це приблизно 14 іксів. 14 іксів, але це середній ATH ROI. А середній теперішній ROI – це близько 2 іксів. Тобто, маючи вклади в 150 доларів, можна порахувати, що якщо в середньому ви будете продавати або ми будемо продавати по 5-6 іксів, можливо 7-8, то, можливо, за 4, 5, 6 таких лаунчпадів можна буде відбити власне в тіло, тобто вкладені активи. Bounce – це децентралізована аукціонна платформа для токенів і NFT, що пропонує різноманітні формати аукціонів, які відповідають різним уподобанням. Bounce прагне привнести інновації в систему збору коштів на блокчейні і забезпечити своїм користувачам найбільший надійний безпечний продаж токенів. Bounce Finance – це платформа на базі Ethereum, тому всі транзакції, ставки та результати постійно реєструються в блокчейні для забезпечення прозорого та захищеного від підробки середовища. LFG – це спроба Jupiter побудувати перший стартовий майданчик, керований спільнотою, що дає масштабним онлайн-проектам надійний спосіб запуску токенів на Solana. Під таким способом вийшли і Sharky, і Zeus, і ми можемо поглянути, хто що за кого голосував, адже приймається голосування з допомогою залочених токенів, які стейкаються на платформі. І від кількості токенів, які ви застейкали, такий ви маєте і голос в цілій екосистемі.
CoinList. Це платформа, яка займається організацією та проведенням різних криптовалютних токен-сейлів, допомагаючи стартапам та іншим проектам привернути фінансування від інвесторів. Зачасту зараз збирають на CoinList навіть більшу кількість інвестицій, ніж вони зібрали в попередніх раундах у інвесторів Seed, в приватному раунді і так далі. Ну, це трошки дивно. За останні 3 роки CoinList перейшов від топ ICO платформи до конторі підарасів, які роздають токени вже після лаунчу на біржах або взагалі не роздають кейс Stribble. Зробили китові локації, як з Мока, де можна було закинути від 100 тисяч доларів, а в Твіттері похвалили, що видалили 2,6 мільйонів ботів, акаунтів, хоча заблокували коменти, знаючи, що злість користувачів і хейт полиється просто рікою, адже більшість користувачів мали на акаунтах активи. А так як ми знаємо, як ці всі акаунти були створені, за скільки вони були куплені, це в районі там від 5 до 40 доларів за акаунт, вони були створені через треті лиця, це все продавалось. В даний момент не можна вивести активи без повторної верифікації, на жаль. Залишається прийняти ризики та шукати нові лаунчпади. Starship – це лаунчпад від C98. Дізнався про нього Сергій ще до першого лаунчпаду, і щоб можна було гарантовано отримати алокацію, потрібно було мати NFT. NFT Starship Membership. NFT тоді можна було купити по 700 доларів на вторичному ринку, в public sale вони продавалися по 500 доларів, і з того моменту відбулось два сейли. Два сейли, які дали можливість купити токени, але, увага, ще за 4 чи 5 місяців жоден токен не вийшов, адже ми бачимо ситуацію на ринку, яка відбувається вже протягом 4 місяців. Крім того, потрібно було пройти KYC. KYC, яке можна було ще пройти на українські документи, а потім вже це стало чомусь недоступне. І багато хто просто не зміг пройти верифікацію, бо Україна була в бані. Хоча перед цим буквально за тиждень наша команда вся пройшла там верифікацію. І це було максимально дуже дивно. Під час першого лаунчпаду SAI ціна на NFT піднялась втричі, і замість 780 доларів можна вже було їх продати по 2100 доларів. І відбити, звичайно, своє тіло, заробити і так далі. Ми цього не зробили, ми вірили, що далі воно почне там навалювати і далі будуть успіхи в лаунчпадах. Але потім, саме після цієї довгої перерви, ціна скаталася назад, відбувся другий sale, і зараз ціна близько 450 доларів за NFT, що теж є дуже хорошою ціною. Якщо цей лаунчпад покаже успіхи, всі лаунчпади стараються спочатку показати успіхи, щоб на них клюнули користувачі. Вартує придивитись до лаунчпадів на нових блокчейнах, адже саме вони захочуть показати хороші результати і стати флагманами у своїй екосистемі, таких як TON. TON Starter – це перший лаунчпад на базі The Open Network.
що дозволяє командам залучити капітал у децентралізованому, безпечному та зручному для користувача середовищі. Blast. Blast також є новою екосистемою, але якщо передивитися BlastUp, такий launchpad, ну тут ще поки що немає чим похвалитися, або вже немає чим хвалитися з виходом їхніх проєктів та ROI 1,5 ікса. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте трошки більше про лаунчпади та лаунчпули. Вам потрібно, звичайно ж, буде покопатися трішки глибше і знайти інформацію про певні проекти, які будуть лончитися, звичайно, про саму механіку. Можливо, такої шари, як раніше з CoinList, не буде, адже чим раніше, чим свіжіша тема, тобто чим свіжіший наратив, де найменша кількість людей, там можна ще заробити. Чим вона вже стає більш популярнішою, де про неї всі вже говорять, ваші друзі, які не в крипті, то вона вже стає по факту менш цікавіша для заробітку, іксів. Будьте уважні, слідкуйте за всіма апдейтами, які відбуваються на ринку. Пам'ятайте, що результати завжди можуть бути варті ваших старань і вартує поглибитись в кожен проект глибше і, можливо, наперед купити ті чи інші токени, щоб потім взяти участь в лаунчпаді. Адже, можливо, саме той launchpad принесе вам 100-200 іксів чи 40, і ви зі $100 зробите свій там мінімальний life change. З вами був Анатолій, Uppex Investment. Бажаю вам удачі і нехай ваші інвестиції принесуть вам плоди. До зустрічі!